Сьогодні двадцять п'яте жовтня, це вже точно останнє відео з сезону двадцять двадцять п'ять. Тут у мене за два тижні, коли я не заїжджав на город, подостигали декілька перців. Халапеньо почувається себе трохи краще, капсикуманом. Навіть цей от паросток, який з гілки все ж таки встиг щось там собі а, визріти. Не повністю, але все ж таки є. Капсикум бакатум по листу ще непогано себе почуває, навіть там якісь квіти пускає. Дивно. От. А от капсикум чиненс, це каролінський жнець, от він листя вже скинув. Та всі, всі листя вже пішли. Але пф, за два тижні, ну от, подостигали декілька перців, і це непогано. Я буду зрізати гілки і буду намагатись покласти це ще на додаткове достигання, щоб він хоча б набрав колір. Те, що не набере колір, піде в зелену сальсу. Але от зараз добре видно, скільки його каролінського жнеця ні, в червні я посадив. І от він встиг з двох кущів надавати стільки плодів. Непогано, я вважаю. Кущі The Branch продовжують і тримають і листя, і є достигші перці. Цікаво. А от сусідній капсикум, капсикум бакатум теж ахілімо. У нього вже листя скидається. От і... Ну, але є і достигші перці. Тому з ним теж буде діло. А там от квасоля все вже немає. Не буде. Так, на осінь тут залишається в гарному стані ось цей перець, який вже не зрозуміло, який він. Це мав бути халапіньо якийсь, але він з шишитоперцем. Тут щось такий великий крос, що я вже і не знаю, що це. Але гляньте на ці чудові листя. двадцять п'ятого жовтня. От, рокотоперець. Один рокотоперець в мене закладав, почав достигати. Але його листя теж показують, що не настільки він вже і холодостійкий, як про нього там доповідали. Тут два інших рокото, які, ну, практично не дали готових перців. Є зелені висять, але от готових нема. Цього ще і листя вже, вже скручується. Пухуджолокі буду збирати останні. Є достигші, але здебільшого буду зелені брати. От на зелену сальсу.
Теж, в принципі, я задоволений кількістю, рівнем сковелів. Гарно було. Пташине око. Зараз, коли листя зникає, всихає, дуже гарно виглядає. Все видно, все красиво. А, тут бікіньо перець теж без листя виглядає дуже чарівно по-осінньому. От. Каєнський довгий, ще листя зелене. Ну, перці вже не встигають набрати кольору. Деякі от вони такі більш помаранчеві, не, не, не доходять до свого літнього стану. От, Thunder Kachu Brown теж вже не, не достигає. Ну, здебільшого, от у мене є перець, от зверху був приморозок, а знизу листя ще зелене, і нарешті мавп'яча морда. Такий є готовий перець. Їх тут у мене два <laughs> з трьох кущів. Але я хоч спробую. На тому дякую. От, каєнські перці довгі, він ще навіть намагається вон, квіти пускати. Непогано. Ну, для таких, для нашої місцевості, коли невеличкі приморозки цілком можливі, ну, гарно себе почуває перець, підтримує. Так, це халапіньо теж непогано себе почуває. От. А Capsicum chinense, це вже ер бе нуль нуль три, практично без листя. І за два тижні от лише один перець якось набрав колір нормально. Все інше піде в зелену сальсу. І хабанеро трохи краще, але теж поверху був якийсь приморозок. Може, через дощі і холод. От. Помаранчевий ще якось достиг, а червоний, ну, взагалі поганенько. От, це мав бути червоний. Ну, на ньому вже тільки зелений. Заклав непогано. В червні я його саджав, та не вистачило йому часу. Все, сезон практично завершується. двадцять двадцять п'ять. Сподіваюсь, буде двадцять двадцять шість. До зустрічі.